Всім привіт. З вами я Ілюха і Андрій, мав бути Богдан. Поїхав додому. Ну, коротше, ми хотіли зняти відео, зняли вже, загружали такі довольні. А п'ятнадцять хвилин то багато, оказується.
Да. Прийдеться десять.
Спіємо розказати тут. Ми не будемо тут подробності. Можна знімати, Андрій.
Що?
Бачиш, це я ними граюся.
Нормально граєшся.
Мені просто. Ну, я думав, що ну, я підтверджу, типу, да. О, я підтверджу, типу, там свій номер телефону, і воно мені не дзвонить чогось. Потім я ще раз попробував. Забагато стоп, спою вже пізніше. Ніколи не пізніше. І коли? Якщо ви хочете, щоб ми зняли на цьому острові цей, п'ять днів, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо буде сто лайків, то у нас ще буде відео нове. Ну, ми ж не будемо знімати на, аж на сто лайків відео нове. Ну, що будемо знімати? Ну, просто дуже класно буде відео. Якщо ви хочете, щоб ми тут були п'ять днів, ставте лайки. Да, Андрій. Будемо тут п'ять днів вже. А як? В школу ходити будемо? Ні, в школу будемо ходити звідти, ну, мені потре. Може, Андрій, підемо разом?
Куди?
В школу сьогодні. Ой, завтра.
Коли зустрінемося?
Ну, типа, е, ти коли, ну, вже будеш коло школи десь.
вісім дванадцять. Може.
М.
Ну це не точно.
Може, ти за мною прийдеш? Або я за тобою. Ну, коротше, я своєю сестрою піду. Ти будеш десь, ну, скоріше всього, коло школи, да? Чи де? Ну, коротше, коли прийде, чекай мене просто, поняв? вісім двадцять два чекай, вісім двадцять дев'ять чекай, вісім сорок чекай. А якщо мене немає, то ще чекай. О, кіт.
Блін, не, не спів зняти.
Калалеро. І якщо ви хочете, щоб ми полетіли на місяць, ставте десять тисяч лайків.
Давайте ставте, ставте бистріше.
Ви не наберете все одно.
Набирайте.
Андрій, думаєш, я нічого не чую? Не наберете ви нічого.
Набирайте бистріше.
Андрій, я тебе чую.
Нічого не чуєш. <laughs>
Калалеро. Коротше, пішли далі. А то вже скільки у нас минут іде?
Дві.
Нормально, ми вже тут успіли все показати почти. Ну, просто розговор читай буде.
Якщо ви хочете, щоб ми зняли, як ми катаємося, ми знімемо. Тільки ми будемо по частям, понімаєте, по десять хвилин там. Ви понімаєте, якщо ми будемо знімати дев'ятнадцять хвилин, да? Воно не загрузиться, все. Придеться підтверджати свою особу. А в мене своєї особи немає. Я особливий. Шашличком пахне шашлик, шашличок, шашличачик. Я два дня попідряд і шашлик. Андрій, я знаю. Ну що ти? А, гузю. Пішли. Місяць, бачите? Отуди ми полетимо. Да, отуди во, Андрій показує. Тисяч лайків ви не наберете, звісно, це вряд ли. нуль процентів, що ви наберете. Я не знаю, хто буде сидіти, дивись мої однокласники, як завжди. Так тяжко повторяти цей. Зараз я скажу, де ж оператор. Так тяжко знімати відео. Понятно. Ну, якщо ти ну, дев'ятнадцять хвилин зняв, воно каже, підтвердь свою особу, ти ввів телефонний номер, воно каже, все, йди звідси. Ми не позвонимо ми тобі. Ніяк там не добре. Андрій, що ти знімаєш вулицю? Що ти мене знімаєш? Нарешті я можу потанцювати.
<coughs> Така вулиця.
Що ти отаке? Було видно, як воно летить? Зараз буде видно. Андрій.
Давайте такого подивимося.
Готов.
Бу- було видно, було видно.
Ну то добре. Опа-на!
І скажи, яка вулиця щ- зараз.
Кола, бренді! Бля, там жуки якісь. Ой.
Так, скажи ш... е, зразу, що... н- Говори.
Тут якась бренді кола, я не знаю, що це за бренді кола. Там якісь жуки плавають.
Отакий район. С- світить так ярко. Місяць. Ось.
Не ярко, це взагалі сонце ще світить.
Ну, сонце.
Сонце. Андрій, ти так знаєш. А, кстати, ми можемо ще зняти, як ми йдемо в школу разом з андроїдом.
Угу.
Стрінемося. Йдемо. Ну, якщо ви хочете, звісно, їде хтось. Діди.
Це мій друг, з яким я дружу п'ять років.
М.
<laughs> Я шуткую.
М.
Мені ще стільки немає.
П'ять років.
Да. Мені нуль років.
<laughs> Ти поводишся як дитина.
Ти на себе подивись. Постоянно рже. Як дитина. Хватить.
<laughs> Ти закрив камеру. Ще раз, ще раз.
Зараз кадр красивий. Типа. Давайте ми кліп знімаємо. I feel love. Знімаю відео. Оце кліп. Робіть це у меми, якщо ви хочете. І якщо ви хочете, то робіть мені це. Давай нормально, що мені якісь вальники? Давай попробуй нормально.
Давай, трек нормальний роби.
Тільки не губ. I feel love. А, не було.
Бля.
А, мені в око попало. Андрій такий. I feel. Не, пий, не пийте бренді колу. Невкусно зовсім. Я її навіть не пробував. Там якісь пауки були. З жуками. Оце, оцим, оцим грається Андрій все своє життя. А видно?
Да, видно, видно палку.
Це Андрія знімає. Андрій далі показує вулицю.
Ну, така вулиця.
<laughs> Він тут не живе. То, а він каже, не знає, що це за вулиця. А на що йому знати? Андрій, пішли.
Я чуть. Блін, не засняв.
Що?
Твій тань. Танець. <laughs> Та-
Де? Порвали. Ну така вулиця, горішки поїмо. Якщо не є. О, дивіться, яка
Та пал. Давай пошукаємо горіхи з собою.
паличка, паличка.
Ось горішок такий хороший. Куда? Горіх віддав? Ми оцей візьмемо.
Так. Ой. Мені повезло свого горіха. Андрій підписує.
Мені теж повезло ось. Кого.
Диви, який білий. Тебе взагалі якийсь не знаю.
У мене білий ось.
Оце ти називаєш білим?
Всередині він білий.
Диви.
Теж нормально.
Перекус таксиста чек.
А що? А що там зір горіхи піднімають, чи що вони там? Андрій.
Не пам'ятаю точно зір. А може ні.
Я знаю, що, коротше, Влада чотири їв шоколадку темну перед екзаменами, думав, що екзаменами. Я не знаю, як це сказати по-російському. І, коротше, він думав, що це працює. Це не робить нічого. Мені кажеться. Треба попробувати. Я там і шоколад ненавижу. А ти?
А я весь люблю.
Темний? Окей?
І темний, і світлий, і любий.
Фу. Андрій всеїдна тварина. Да.
Скоро може.
Андрій, скільки йде відео?
Давайте всім пока-пока.
Скільки відео йде?
Десять.
А. Може, друга часть буде. Всім пока. Буде ще відео подальше.
Давайте пока-пока.
У нас перекус таксиста.
Давай помахай їм.
Пока!